Слухайте, дорогенькі, хотів вам показати на Великодень, скільки людей, а саме інтересно, пенсіонерів подорожують по Європі. Тут на Гібралтарі, дивіться, ціла парковка. Днем роз'їжджаються, а на вечір з'їжджаються на ночівлю. І кожен день міняється. Декілька чоловік тут тільки стоїть зі мною. То мій бусик. І я тут затисався, українець, серед іспанців, німців, австрійців, шведів і все пенсіонери. А сьогодні Великодень. Великдень. Правильно. От така у мене робота.